Всім привітки, це друга частина, але я буду оцінювати. Бо той, ну, в першій частині я не оцінювала. Погнали! Маємо кексики! Не хочу такі. Бле. Картошка. О. Чіз. Що? Не знаю, що, не знаю, що це. Тоже не знаю, що це. Ну, це на вкус. Пічка. Допустим, просто я не люблю всякі пироги. Перша маска чотири десять, ця десять. Ні, вісім десять. Ой. два з десяти. три, три з десяти. Да, три з десяти. Не страшно. п'ять з десяти. Це мені подобається. десять з десяти. Ха-ха-ха. Руки вверх, це врубай, іди по газам, так, щоб не казав. нуль з десяти. Некрасиво. нуль з десяти. нуль з десяти. Я що вам розова? один з десяти. Ну, якщо так знімати відосики, то ну. Шафи видно. Допустим, чотири з десяти. п'ять з десяти. Так. Того разу ми вибирали, які, в якій країні, країні я живу, це було довго. Потім колір щось дуже довго. Тепер торт. Ще довго? Я питаю, ще довго? Зараз відео закінчиться. Масочка, ну давай швидко. Понятно. Дуже довго, чотири з десяти, всім пока. Це не всі маски з новинок, бо там їх куча. Ну, за дві частини чуть познімала. То шість хвилин в одній частині, шість, три хвилини в другій. Всім пока.